Оце рекламний щит над тротуаром по вулиці Драгоманова. Отак виглядає зараз одна із секцій. Скоріш за все, вона скоро впаде. І впаде комусь на голову. Потім буде створена якась комісія. Будуть розбиратися. Ніхто, звичайно, покараний не буде, окрім того, хто потрапить під цю штуку і кого покалічить. Спробую зараз викликати поліцію для того, щоб повідомити про це. Але сумніваюся, що це справа поліції. Думаю, що ця секція відвалиться ще сьогодні.